Стосунки завершились, але здається, що всередині ще й щось є. Ти постійно прокручуєш одні й ті самі думки в голові. Краще не стає. Ти починаєш сумніватися в собі і взагалі у всьому, що відбувається. Ти ще досі чекаєш на те, що буде якийсь контакт. І періодично ловиш себе на думці, а може це я все зіпсувала? Насправді, відновлення від токсичних стосунків – це досить важкий процес, і сьогодні ми поговоримо про те, як це все має відбуватися. Мене звати Краєвська Анастасія, я клінічний психолог, і сьогодні ми розберемось, як допомогти собі після завершення токсичних стосунків. Дуже часто після завершення нездорових та токсичних стосунків ми можемо не впізнавати самі себе. Нам здається, що ми взагалі себе не розуміємо, що ніби ми стали якимись іншими і взагалі не ясно, що хочеться. Кожне рішення викликає безліч сумнівів, і взагалі рішення приймати дуже складно. І це абсолютно нормально, це абсолютно очікуваний наслідок токсичних відносин, в яких дуже часто вашими почуттями нехтували, вашу емоційність називали істеричністю, ваші бажання були неважливими, ваші слова часто інтерпретувались як якесь перебільшення. Тому це абсолютно нормально, що поки ви почуваєте себе абсолютно невпевнено і будь-які рішення, і будь-яка відповідальність дається складно. Дуже важливо бути готовим до цього періоду і просто дати собі час на відновлення. Цей стан, він не назавжди, але дуже важливо в цей період не потрапляти в якісь нові відносини. Тому що цей період, він про певну таку вразливість, неможливість дійсно критично оцінювати інших людей, події і взагалі все, що відбувається. Тому найкращою стратегією в цей період буде просто дати собі час. Також для відновлення дуже важливо спробувати все ж таки побачити картину цілісно, а не в чорно-білому кольорі. Але насправді дуже часто тут працює когнітивний фільтр, когнітивне викривлення як чорно-біле мислення. І вам дуже важливо помічати це. Наприклад, коли в моменти вам здається, що ваш партнер був просто ідеальним і ви були такою щасливою, вам треба згадувати, як це було насправді, або якісь додаткові важливі дані. Ви згадуєте, як ваш партнер подарував вам якусь прикрасу, і ви були дуже щасливою, хоча насправді він подарував вам цю прикрасу після того, як дуже сильно вас образив, і це було способом вибачення. Тобто вам важливо збирати цілісну картину. І в моменти, коли вас хитає в одну сторону, в чорну або в білу, вам важливо додавати ще додатково інші фарби в сприйняття реальності. Також важливо розуміти, що ті емоції, які ми відчуваємо після розриву, вони не завжди є логічними. Тобто ми можемо сумувати за людьми, з якими нам було погано. Ми можемо навпаки радіти від того, що ми розійшлися з людиною, яку насправді ми любимо. Або ми можемо впадати в стан тотального відчаю, самотності та апатичності. Або ж навпаки, ми можемо відчувати певну свободу, звільнення і таке натхнення до нового життя. І все це може відбуватися протягом 30 хвилин, і це абсолютно нормально. Вашій психіці треба час для того, щоб адаптуватися до змін та взагалі якось інтегрувати весь цей досвід в ваше подальше життя. Важливо розуміти, що все, що ви відчуваєте в період розриву, це є абсолютно нормальним. І це все слугує певними сигналами для вас. Проте йти за цими сигналами не обов'язково. І це ключова ідея. Дуже часто ми дійсно можемо йти на поводу у наших емоцій, особливо в моменти нашої вразливості. Проте, коли це стосується розриву, то слідувати за емоціями не завжди потрібно. Ваша задача просто за ними спостерігати. Просто спостерігати за тим, як ви реагуєте, які думки у вас виникають, що ви відчуваєте до тих чи інших подій, і все. Тобто ви просто займаєте позицію спостерігача. Наступним кроком буде розуміння того, що, скоріш за все, в цих відносинах ви втратили себе. Хтось втрачає себе максимально, хтось трішки менше, проте це завжди про втрату себе. І тепер ваша задача повернути цей зв'язок з собою. Важливо розуміти, що це абсолютно не значить, що ви маєте знову бути такою, як ви були до цих відносин. Тому що так чи інакше, той життєвий досвід, який ми отримуємо, він нас формує. І, скоріше за все, після токсичних відносин та й після будь-яких відносин, ваша ідентичність вже може трішечки змінюватися. І це абсолютно нормально. Тепер вам потрібно зрозуміти, що те, якою ви були в цих відносинах, це була певна роль. Скоріше за все, ви були високоадаптивною, зручною, дуже розуміючою. Ви дуже швидко зчитували взагалі всі сигнали, ви розуміли почуття інших людей і взагалі все, що відбувається. Проте ви абсолютно не розуміли, де ви в цьому всьому і що почуваєте саме ви. І це тепер основна ваша життєва місія. Вам потрібно розуміти власні потреби. Вам потрібно розуміти, що насправді вам подобається і що для вас окей, а що для вас абсолютно неприпустимо. І тут найпростіше починати з абсолютно базових речей. Тобто вам не потрібно одразу розуміти себе на якихось високих і глибинних рівнях. Ні, починайте з абсолютно простого. Коли вам подобається просинатися і як ви любите проводити ранок. Чи ви любите снідати одразу, чи вам потрібен ще якийсь час. Ви просинаєтесь і одразу стаєте з ліжка, чи вам треба ще 10 хвилин повалятися.
Ви дійсно любите саме цю шоколадку, чи це просто якась автоматична звичка, і взагалі ви почали їсти цей шоколад саме в цих відносинах. Вам потрібно заново знаходити відповіді на дуже банальні і прості питання. І це вам допоможе віднаходити контакт з власними бажаннями та потребами. Також вам дуже важливо розуміти те, що відбувається з вашим тілом. Коли ми знаходимося в напруженій атмосфері, коли ми не відчуваємо щастя, коли це про постійну якусь тривогу, про постійне підлаштовування, про постійний фокус на потребах іншої людини, наше тіло переживає постійний хронічний стрес. Наше тіло, воно знаходиться в такому стані бойової готовності до будь-чого. І це, безумовно, про напругу, це, безумовно, про тривогу, це, безумовно, про певну тілесну зажатість. І, скоріш за все, навіть після завершення токсичних відносин, навіть якщо вже цієї людини немає в вашому просторі, ваше тіло все одно продовжує переживати всі ці реакції, тому що вони просто стали автоматичними. Робота з тілом є взагалі ключовим аспектом вашого відновлення. Вам потрібно розслабляти своє тіло. І тут ідеально підійде, власне, все, що буде знімати напругу. Це, безумовно, йога, це, безумовно, розтяжка, якийсь спорт. Також обов'язково це дихання, тому що коли ми знаходимося в стані стресу, у нас затискається діафрагма і ми просто нормально не можемо дихати. Коли ви почнете пропрацьовувати всі ці зажатості, коли ви там, не знаю, будете ходити на масаж, коли ви будете відпочивати, дихати, гуляти, вільно рухатись, коли ви будете працювати зі своїм тілом, ваш емоційний стан буде значно змінюватись. А головне, буде зникати ця напруга, буде зникати ось це відчуття небезпеки, і це все загалом буде значно покращувати ваше самопочуття, ну і, безумовно, ваш сон, ваш метаболізм і взагалі ваш настрій. Також дуже корисними будуть якісь приємні тактильні речі. Обійми з друзями чи з батьками, час з дітьми чи з тваринками, все те, що буде приносити вам радість. Також тут будуть дуже допоміжні якісь процедури, які пов'язані з контрастним перепадом температур, наприклад, походи в баню чи контрастний душ, тобто все те, що буде змінювати певні реакції вашого тіла. Також, якщо ви тривожна людина, ви можете використовувати спеціальну таку ковдру для тривожних людей, яка така дуже важка, вона там від 9 до 12 кілограм, і вона буде вас так ніби обіймати, ви будете дійсно краще себе почувати. Або ж використовуйте якийсь комфортний, приємний, зручний одяг, велику кількість подушок, тобто щось, що буде вас задовільняти тактильно. Важливо розуміти, що розрив і Вихід з токсичних відносин може вплинути загалом на все спілкування, яке у вас є. Скоріш за все, якщо ви знаходились в токсичних відносинах, ви трішечки підзабили на дружній зв'язок. Це чудовий час для того, щоб його відновити, тому що дійсно близьке емоційне спілкування – це найкращі ліки для людини. Балансуйте час самотності та страждань з тим, щоб періодично все ж таки вибиратися кудись та бачитися з людьми, контактувати з ними, ділитися своїми почуттями, ну або просто навіть обійматися зі своїми друзями. Це також може бути дуже-дуже зцілюючим. Але будьте готові до того, що після токсичних відносин просто звичайне людське спілкування може вам видаватися трішечки нудним. І навіть ваші друзі, які раніше вам дуже подобались, в цей період можуть бути для вас абсолютно нецікавими та нудними. Але це тимчасове явище, і це все обов'язково пройде. Ну і обов'язково також пробуйте себе в якійсь новій діяльності, щось, що буде дійсно пробуджувати в вас ось цю життєву іскру, щось, що буде дійсно приносити вам задоволення. Пробуйте щось нове, запишіться на танці або в студію співів, тобто робіть щось, що буде надихати вас, щось, що буде обов'язково пов'язане з якоюсь творчою діяльністю, для того, щоб ви могли інтегрувати свої переживання в якесь таке більш реалістичне і життєве русло, яке буде просто приносити вам задоволення. Це однозначно сильно покращить ваше самопочуття. Пам'ятайте, що саме головне вже трапилось – це завершення токсичних нездорових відносин і попереду ще ціле життя. Проте воно може бути щасливим лише в тому випадку, якщо ви будете дійсно по-справжньому в контакті з собою. І ніхто не зможе вас любити і розуміти так, як ви можете робити це самі по відношенню до себе. Тому плекайте свою силу, свою вразливість, свою чутливість та дбайте про себе. І якщо вам було корисне та цікаве це відео, обов'язково залишайте свої коментарі, ставте лайк на це відео та підписуйтесь, це неймовірно сильно допомагає просуванню мого каналу. І до зустрічі в нових відео.